Мене звати Анна. Як і кожна людина, я сильно ціную своє життя і своє здоров'я. Але майже чотири місяці тому я невдало впала, і у мене виявили вивіх правого плеча, а також перелом. Після даної травми я звернулася до лікаря, який прорекомендував мені лікувальний бандаж, в якому я ходила шість тижнів. Результату від нього ніякого не було. Потім ще були рекомендації, щоб купувати різні креми, але від них так само і результату ніякого не було. Болі і далі супроводжувалися. Після невдалих спроб самолікування кремами я вирішила дізнатись про нові методи, нові альтернативи, як мені допомогти для того, щоб був якийсь результат. І я вже дізналася про клініку «Аватаж». Мені прорекомендував цю клініку мій друг, у якого були дуже серйозні проблеми. І він лікувався в даній клініці «Аватаж», і у нього були чудові результати. Я ні на хвилину не вагалась і в той же час, в той же момент поспішила зателефонувати і записатися на прийом до лікаря в клініку «Аватаж». Після того, як записалася в клініці «Аватаж», я потрапила на прийом до лікаря, який мені вже розгорнуто сказав, яка дійсно є моя проблема, більш розгорнуто пояснив, чому саме у мене є ці больові відчуття, чому саме я не можу піднімати руку, чому саме у мене є цей дискомфорт. І зразу з перших хвилин я вже знала точно, що я тут буду лікуватися, що моя душа в цій клініці, я знаю точно, що мені тут допоможуть і моїх проблем буде вирішено. Мені назначили проходження курсу ударно-хвильової терапії, а потім ел еф ка. Починали курс з ударно-хвильової терапії, і зразу після першої процедури я вже відчувала легкість. Я вже відчувала, що немає такого вже великого дискомфорту, і мені вже ставало легше. А вже під кінець процедур ударно-хвильової терапії, то у мене цей дискомфорт вже пропав, не були такі болі, і я вже з легкістю могла піднімати руку. Після завершення курсу ударно-хвильової терапії мене записали на курс кінезіотерапії, там, де почали робити різні вправи, починали з легких до більш тяжких вправ, де я помічала з кожного разу, що мені стає легше і вільно піднімати руку і робити деякі вправи і рухи, які я до того не могла робити. Навіть зараз деякі вправи я виконую вдома для того, щоб я себе почувалася набагато краще. Я з певністю можу сказати, що я зробила правильний вибір, приходячи в клініку «Аватаж». І я можу з впевненістю прорекомендувати клініку «Аватаж», тому що тут дуже кваліфіковані спеціалісти своєї справи, дуже привітний персонал. І тут тебе зустрічають з відкритими серцями.